Дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників вітаю з причастям святих і животворящих тайн Господніх. Не один раз уже з вами ми говорили про такий феномен в нашому духовному житті, який називається в лапках «Бог в душі». І, мабуть, будемо ще не один раз говорити, тому що така концепція надзвичайно популярна. Ми не раз чуємо такі слова, що не треба ходити в храм, чи носити хусточку жінкам, чи там молитися щодня на показ, там, хрестити свою їжу, свій одяг, наприклад. Тому що головне Бога мати в душі. Можемо побачити в соцмережах різноманітні такі картинки, називаються вони меми, коли пишуть там, ну, пости і молитви – це не головне, головне бути хорошою людиною, вірити в Бога, мати Бога в душі. Скоро почнеться ось Великий піст, і почнуть знову розповсюджувати в соцмережах тих самих слова покійного блаженнішого Володимира про те, що головне в піст не їсти м'яса. І формально це все правильно, тому що дійсно Бог має в першу чергу бути в душі. Всі наші обряди, всі наші ритуали, які ми виконуємо релігійні, вони не мають ніякого сенсу, вони є просто лицемірством, фарисейством, якщо ми не маємо віри глибоко в душі. Всі наші свічки, всі наші молитви, всі наші записки, якщо вони без Бога в душі, в серці робляться, це просто зовнішній бік, який нічого не означає. І в піст дійсно, в першу чергу, треба не їсти одне одного, треба любити одне одного. Але виникає питання, ну в першу чергу так, а що в другу чергу, а що в третю чергу, там же ж є ще черга за першою. А от в другу виявляється, що дійсно, що є піст, і треба себе обмежити, і, можливо, менше чогось їсти, і, можливо, менше веселитися. Тому що, на жаль, на превеликий жаль, всі ці роздуми правильні, як ми вже казали в своїй основі, є прикриттям того, що люди фактично ведуть безбожне життя. Тобто вони, раз головне не їсти одне одного, значить все інше неважливо, значить можна їсти, що хочеш, головне одне одного не їсти. Раз зовнішні дії не головні, головне Бог в душі, значить можна зовнішні дії ніяких не робити взагалі. Жити як собі хочеш, як всі, але казати, що я в душі маю Бога. Якщо ми звернемося до такої галузі людських знань, як релігієзнавство, там є в категорії релігійних світоглядів, є такий навіть, називається воно безцерковне християнство. Тобто, коли люди кажуть, я християнин, і ставлять на цьому крапку, вони ні до якої церкви не належать, вони, відповідно, ніяких обрядів нічого не виконують, вони собі живуть, як у них там виходить.
Тому що будь-яка релігія, не тільки християнство, будь-яка релігія, яка є, вона обов'язково накладає на своїх послідовників певні обмеження і дає їм певні приписи, що вони повинні робити. І казав один богослов такі слова: якщо ти кажеш, що ти віруюча людина, що ти віриш в Бога, розкажи мені, від чого ти відмовляєшся ради Бога. Тобто завжди, якщо ми кажемо про релігійне життя, про реальне релігійне життя, людина завжди має чимось жертвувати. Чи якимись задоволеннями, чи якоюсь їжею, чи якоюсь роботою, ну чимось, чимось треба обов'язково пожертвувати. І це і являється свідченням віри, реальної віри в людини. І всі люди чимось жертвують, хтось більше, хтось менше. Це залежить від того, наскільки віра глибока. Хтось може пожертвувати своїм життям, комусь важко навіть місцем роботи пожертвувати, чи такою дружелюбністю своїх сусідів пожертвувати. Це в кожного своя міра віри, своя глибина віри. І ми сьогодні зібралися в храмі теж, ми всі зробили з вами такий невеличкий духовний подвиг. Ми прийшли сьогодні в храм в неділю, коли всі відпочивають. Тому що легко ходити в храм, коли ходять всі. Наприклад, все село пішло в храм, і я йду, бо я вже не піду. А тут у нас ні, у нас більше зараз відпочиває наших сусідів, знайомих, друзів, а ми зібралися вранці і прийшли в храм. І добиралися по-різному. Хтось, як я, 20 хвилин на трамваї, я вже в храмі, мені дуже зручно. А хтось годину добирався сьогодні, хтось 4 години добирався сьогодні, з іншої країни навіть. Кожен зробив оцей крок від себе, виявив на практиці свою віру. Він піднявся в неділю, пожертвував вихідним і прийшов у храм молитися Богу. І це є свідченням того, що віра в Бога є реальною, а не на словах, а не теоретичною. І приклад такої віри ми сьогодні читали в Євангелії, коли мова була про хананеянку жінку, яка прийшла у Христа просити, щоб він зцілив її біснувату дочку. В неї, ми передбачаємо, можливо, є віра, раз вона прийшла і просила вже. Але Господь їй не відповідав. І коли вже звернули увагу Господа, що ось вона кричить, нам надоїдає, вже зроби, хай вона відійде від нас, не заважає нам тут ходити. То Господь робить їй зауваження про те, що я прийшов до вибраного Богом народу, а ти, хананеянка, ти з іншого народу, я не до тебе прийшов. Негоже, він каже, забрати хліб у дітей і віддати псам. І от в саме цей момент наступив той час, коли людина виявляє, наскільки віра глибока.
Можна сказати було б, ну ні, то ні, вибачайте, що потурбувала. Але хананеянка каже зовсім інші слова. Вона каже, так, Господи, тобто ти правий, я недостойна, я з іншого народу взагалі, ти прийшов до євреїв, я не єврейка. Але вона каже, і пси їдять крихти, які падають зі столу своїх господарів. Тобто ти прийшов до євреїв, ти їм відкриваєш істину, ти їх всіх зціляєш масово, люди зціляються дуже багато, ти годуєш їх тисячами, зроби мені одну крихточку маленьку, зціли мою дитину. І тоді Господь їй говорить відповідь, о жінко, велика віра твоя. Тобто він створив, бачачи насправді, яка в неї віра, він створив умови для неї, що вона свою віру виявила. І показала, і таким чином прославилося і ім'я Господнє, і, мабуть, у неї відбувся внутрішній духовний переворот. І ще ми сьогодні з вами святкуємо пам'ять великого святого священномученика Ігнатія Богоносця, який у 107 році постраждав за Христа у Римі. Він був єпископом в Антіохії, він був учнем Іоанна Богослова. І коли імператор римський Траян, проїжджаючи через Антіохію, звелів, щоб всі принесли жертву ідолам, донесли йому, що є тут такий Ігнатій, який проповідує Христа, закликає до бідності, закликає до милосердя, закликає до утримання всякого. І коли був викликаний Ігнатій і відмовився принести жертву ідолам, його відіслали в Рим для того, щоб там в Колізеї віддати на з'їдення диким звірям. І ось Ігнатій починає подорож свою з Антіохії до Риму, і по дорозі він підтримує ті громади християнські, в яких він зупиняється. І пише послання, написав 7 послань до християн. Всі вони, до речі, збереглися, дійшли до наших часів. Підтримував віру християн. І коли він прибув до Риму, то римська громада християнська сказала: владика, давайте ми зараз підемо по Риму, попросимо людей, щоб вони не йшли в Колізей, щоб вони не дивилися на те шоу, яке будуть з вами робити. Він попросив цього не робити. Сказав такі слова, що я, як та пшениця, маю бути перемолений зубами звірів для того, щоб стати мукою, з якої для Бога буде достойний хліб. І він увійшов в Колізей і перетерпів муки, і був з'їдений звірями заживо. Це було при великому такому зібранні народу. І імператор Траян настільки вразився його подвигом, що він припинив гоніння на християн. Раз він такий був мужній, раз він так поступив, Траян тоді припинив гоніння.
І ось теж людина виявила глибину своєї віри. Була можливість якось сховатися, мабуть, була можливість просити християн, що давайте просіть за мене, щоб мене там не вбивали. Але він попросив навпаки, підтримуючи інших, допомагаючи іншим, попросив все-таки не заважати йому пройти той подвиг мученицький, який благословив йому Господь. Тому кожна людина має глибину своєї віри. Хтось, як я вже казав, готовий жертвувати життям, хтось жертвує вихідним днем чи половиною вихідного дня, комусь досить важко прийти, але все-таки приходить на Різдво чи на Пасху раз на рік до храму. Кожного глибина є певна міра своєї віри. І ми повинні самі себе досліджувати і запитувати, випробовувати, наскільки ми віримо в Бога, і наскільки ми цю віру маємо справжню і глибоку, і виховувати самих себе через молитву, через читання Святого Письма, через причастя святих животворящих тайн Господень, через спілкування з іншими віруючими, для того, щоб наша віра поглиблювалася. Тому що віра, як і всякі інші стани нашої душі, може зменшуватись, може збільшуватись, може ставати глибшою або мільчою, так би умовно кажучи. І от себе треба виховувати для того, щоб мати можливість проходити всі життєві випробування гідно, і для того, щоб той дар, який всіяв в кожного з нас Господь, в кожного серця всіяв таке зернятко, щоб воно проросло якомога краще і дало якомога найбільший плід. Амінь.